Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як зробити Google домашньою сторінкою у Windows eleven. Показую на прикладі браузера Edge. Заходимо в браузер, тиснемо налаштування, пуск, дім і нові вкладки. Тут, коли Edge запускається, тиснемо «Відкрити ці сторінки», додати нову і пишемо google крапка com. Тиснемо «Додати», закриваємо Edge і відкриваємо знову. І у нас відкривається одразу Google. Далі йдемо в налаштування, пошук і пишемо пишемо, пишемо сюди Search Engine. Ось. Тут керування пошуковими системами. Так. І тут має бути Google. Тиснемо «Додати». Ось. І тут обираємо Google. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте!